Доброго ранку. Сьогодні у нас з вами вівторок, 8:45, і ми з вами на тайм-менеджмент зарядці. Це відео, яке ми проводимо ось уже, мабуть, більше 4 років, якщо чесно. Що сьогодні... З вами Катерина Мілютенко, і що сьогодні я хочу з вами поговорити про що? Хочу з вами сьогодні поговорити про наше вміння створювати для себе шлях, який допомагає впроваджувати щось новеньке. І я довго думала, що саме вам розповісти, як це зробити. Саме в момент, коли я готувалась до тайм-менеджмент зарядки, я згадала дуже прикольну ситуацію, яка склалася в мене на практикумі із штучного інтелекту. Один із учасників прийшов із... Доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Один із учасників прийшов на практику. Він такий трошки був скептично налаштований, такий, але ж прийшов, підготувався, все окей, все зробив. Доброго ранку, так. Гарного-гарного дня. Далі ми практикум проводимо, він отримує перші результати, він отримує перші усвідомлення. І я бачу, як обличчя зі скептичного починає перетворюватися та змінюватись на те обличчя людини, яка трошки здивована. І по результату роботи нашого практикума, це був практикум, називається він «Стратегії штучного інтелекту для бізнесу». І по результату ось цього практикума людина сидить в, знаєте, такому шоці. В самому практикумі ми розробляємо три стратегії. Перша стратегія – це стратегія досягнення цілі, і людина вибирає будь-яку ціль, яку вона хоче досягти. Друга стратегія – це стратегія бізнесу і бізнес-модель. Розробляється за допомогою і разом з штучним інтелектом. Третя стратегія на основі ось цієї стратегії і моделі бізнесу створюється маркетингова стратегія, щоб так все, знаєте, поєднати гарненько між собою і, звісно, отримати результат для малих, для підприємців малого і середнього бізнесу, для фрілансерів це дуже круто. Та й, чесно кажучи, для підприємств великих це дуже круто, бо це іще один Ще один спосіб подивитися на свій бізнес з іншого боку, плюс отримати і навчитись працювати із штучним інтелектом, саме заточеним на твій бізнес. Так от, чому я це все розповідаю? Тому що це важливо. Зі скептикою людина зайшла на практикум, і коли ми вже розбирали і говорили зворотній зв'язок, я запитую, як справи. І цей учасник, який заходив із скептикою, він сидів трохи приголомшений, бо він не очікував, що він отримує такі круті моменти, які потрібно просто впроваджувати. І кожен із цих трьох стратегій, в кожній був план її реалізації. Тобто, коли отримуєш велику кількість різної інформації, перше, що важливо, важливо цю інформацію дивитися, як я можу її застосувати і де використовувати її. І, звісно, перше, що ми маємо робити, це створювати план впровадження ось цього новенького, що ми отримали. Чому важливо створювати план? Зараз завершу історію про учасника. Насправді, так, він був приголомшений просто великою кількістю інформації, яку він отримав в результаті практикуму. І, звісно, інформації було багато, і він забув, що в кожній стратегії, яку він отримав, він ще додатково отримав план її реалізації. Тобто наступний день потрібно було зробити, грубо кажучи, три дії для того, щоб почати реалізовувати кожну із стратегій. Але якщо ми з вами отримаємо будь-яку інформацію, по-перше, ми маємо зрозуміти, наскільки ця інформація, є таке дуже розумне слово, називається релевантна, та? Наскільки вона підходить для цієї ситуації, для нас, для нашого способу життя, до нашого світогляду. Якщо тут перевірка пройшла успішно, то ж наступним кроком, який потрібно зробити, це подивитися, як її застосувати. Ось цю інформацію ми дивимося. Ага, окей, я її можу застосувати для фізичної ключової сфери, своєї особистої, для фізичної ключової сфери. Чудово, я її беру і починаю втілювати. І ось тут в більшості випадків Всі починають спотикатися в більшості випадків, так? Я точно знаю, що ті із вас, які дивляться і які проходили навчання в компанії BogushTime, 100% починають діяти маленькими кроками. Але коли ми маємо великий пласт інформації, коли ми маємо, навіть тоді, коли ми вирішили, як ми цю інформацію будемо застосовувати, ось тут у нас може виникати зупинка. І перше, що потрібно зробити, коли ми ось цю зупинку отримуємо і розуміємо, це створити план впровадження ось цих змін, які ми отримали. Тому що тільки план допоможе нам з вами отримати той реальний спокій, той стан дзен і почати дійсно впроваджувати щось новеньке. Бо змінювати страшно, ти не розумієш, як це вплине на те, що ти маєш, але це стосується великих глобальних і кардинальних змін. А те, що стосується маленьких кроків, і от наш з вами план впровадження чогось великого має містити маленькі посильні кроки, які можна робити щодня. І тут важливо включити для себе дисципліну і дійсно почати це робити щодня. Записуючи це в свій щоденний план, записуючи всі кроки, які маємо зробити в свій місячний план, записуючи всі кроки, які ми маємо зробити в свій тижневий план, дивлячись, як ви плануєте, так? Як ви створюєте плани. Тому що ідеальний варіант мати дійсно і місячний план, і тижневий план, і план на день. Бо коли ми маємо ці всі плани, ми точно знаємо, який результат ми отримаємо по закінченню певного періоду часу. І для того, щоб точно знати, який результат ви отримуєте сьогодні від сьогоднішнього дня, я рекомендую взяти аркуш паперу, ручку або ваш планувальник і почати виписувати ті задачі, які ви сьогодні хочете зробити, які вам сьогодні потрібно зробити, і ті задачі, які хоча б одну додайте, ту, яка буде вести вас до вашої цілі. Звісно, не забудьте проставити час біля кожної задачі, скільки вона займе. Звісно, не забудьте проставити пріоритет, що ви зробите в першу чергу. Перевірте, будь ласка, чи всі задачі, які ви написали, включаючи сон, включаючи 20% часу на форс-мажор, вміщаються в 24 години? Чи, можливо, якісь задачі потрібно перенести на завтра?
І як тільки ви це перевірите, намалюйте для себе графічне відображення вашого плану. Подивіться, як ви хочете виконувати ці завдання для того, щоб ви отримали максимальну користь від вашого дня. І, звісно, це було для вас дуже легко. А ще одна фішка, про яку ми дуже часто любимо забувати. Додайте в свій щоденний план ті завдання, які вас надихають. Ті завдання, виконуючи яких ви будете відпочивати. І кайфуйте від кожного свого дня. Тому що, маючи задачі з відпочинку щодня, ми будемо отримувати неймовірні результати саме в робочій області. Ну і, звісно, в тих областях, які ви для себе вибираєте як ті області для дій сьогодні. Тож, гарного сьогоднішнього дня! Пам'ятайте, що план – це лише один із варіантів вирішення будь-якої ситуації. Тож плануйте для себе тільки кайфові задачі, які ведуть вас до ваших цілей і які дають вам ресурси для створення вашого життя ще кращим. Всім па-па! До зустрічі завтра о 8:45 на цьому ж місці. Насолоджуйтесь своїм днем. Па-па!